Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, чергові бойові дії, чергові новини. Це відео буде коротеньке, я багато вашої уваги, як то кажуть, вашого часу не, не заберу. Але тим не менше, кому цікаво, я би хотів би сьогодні ще декілька слів в порядку продовження теми про церкву. Ну, звичайно, я не можу пройти повз інформацію стосовно бойових дій Бахмута, Авдіївка. От. І, ну, скажімо так, певних тенденцій в українському політикумі, а також серед населення. Ну і, звичайно, загальне запитання, так а чи довго ще війна? Отже, друзі, переходимо до нашого обговорення і насамперед хотів би на завершення теми, вчорашньої теми про церкву, скажімо так, додати деякі тези, які з'явилися вже в засобах масової інформації, особливо на Заході. Отже, Російська Федерація вміло використовує цей інформаційний привід для того, щоб популяризовувати погану Україну, так, погану Україну, яка проводить гоніння вірян. Так, гоніння вірян, церков, церковнослужителі і так далі. Тобто розуміємо всі, що на Заході сильно не знають різниці, що таке Пе Це У, а що таке У Пе Це. Ну, від слова взагалі не знають. Тому що слово «московський патріархат» для них це взагалі на сьогоднішній день, ну, таке за дужками, його ніхто не озвучує. А держава Україна таке враження, що, ну, цілеспрямовано робить з точністю до навпаки те, що дійсно почала робити дуже файно. Я стосовно Печер... Києво-Печерської лаври, але саме головне, чому ж на Заході не мають можливості зрозуміти різницю в цих процесах і що є праведне, а що є грішне. А саме тому, що немає вимоги виконання законодавства України, за яке я вчора вам розповідав. Російська православна церква згідно законодавства України має містити в своїй назві слово «російська». Оце саме головне. Тоді і Захід зможе зрозуміти. Тому що ми знаємо, свобода совісті, свобода слова та інші свободи. Це те, що дуже сильно цінується на Заході. І якщо ми цю інформаційну битву програємо, то це буде цілеспрямоване недопрацювання влади, я вважаю так, яке е, промовчало, яке допустило невиконання закону України щодо назви Російської православної церкви. І я думаю, що це буде продовжуватися. Кому це вигідно? Ну, я не буду сьогодні розповідати про теорію змови, про те, що Подоляк, можливо, є не зовсім за Україну і так далі. Ми бачили ці інтернет, скажімо так, новини щодо минулого нашого відомого Подоляка. От, тим не менше, про це ми поговоримо іншим разом. А ви поки що, перед тим, як ми перейдемо до нової теми, будь ласка, друзі, підписуйтеся на мій YouTube канал, перепощуйте це відео, коментуйте, ставте вподобайки, ну і якщо маєте можливість, звичайно, буду вдячний, якщо ви тицнете ту кнопку спонсорство або допоможете існуванню каналу за посиланням PayPal чи Монобанку. Друзі, а ми продовжуємо з вами теми, які сьогодні стосуються дуже сильної України. Отже, ми маємо ситуацію, те, що іде війна. Ми знаємо ситуацію, яка зараз відбувається в Авдіївці, і ми бачимо, що, в принципі, карта бойових дій, мапа бойових дій дуже сильно похожа до ситуації в Бахмуті, де йде таке, так мовити, напівоточення, там як, ну, підковою намагаються оточити і перебити логістичні шляхи постачання до міста Авдіївка. Ми знаємо, що там ідуть сьогодні кровопролитні бої, а виходячи з мапи, виходячи з висот, які там знаходяться, то Авдіївка, звичайно, має набагато гірше становище в контексті контролю за територією за допомогою висот. І ця проблема, я думаю, буде лише загострюватися. Ми бачимо повідомлення від Бахмуту, також бачимо ситуацію, яка говорить про те, що росіянці понад шістдесят п'ять відсотків міста вже захопили. В багатьох місцях вони, звичайно, перетнули ту річку Бахмутку. І ті висоти, які ми ще контролюємо в місті, вони все, їх все є все менше і менше, а дорога життя фактично не витримує ніяких навантажень. Обабіч стоять розбиті машини, розбиті транспорти, все прострілюється. Заяви тримати Бахмут чи не тримати Бахмут, я зараз говорю не про політиків. Звичайно, керівництво знає, що робити, і якщо прийдеться виходити, то біля Бахмуту мають бути готові вже на даний момент, я вважаю, за стільки часу запасні рубежі, особливо на тих висотах, на тому так званому Донецькому кряжі. І я думаю, що запасні рубежі для наших військ мають бути готові, а якщо ще вони не готові, ну то, чесно кажучи, тоді в мене питання до служб, які відповідають за підготовку цих речей, бо воювати і копати одночасно досить важко. Тому я звертаю на це увагу і хочу сказати своє припущення, що питання Бахмуту вирішиться, ну, найближчими днями, ну, можливо, тижнями, але щось мені здається, по ситуації, яка, скажімо так, загальновідома, це питання має бути вирішене. Тобто або в тому місці будуть проводитися контрнаступи, або місто прийдеться залишати, якщо це не зробити. Ну, так от, питання Авдіївки так само, мені здається, буде вирішуватися, ну, там, можливо, найближчими тижнями, але чогось складається таке враження, що днями. Або ми щось там чверимо, от, або Такими темпами, навіть попри всі моменти, ми знаємо, що захоплені дуже багато, багато територій і дуже сильно прострілюється ситуація. Так, потенціал росіянських наступів зменшується. Якщо в певні дні фіксувалося кількість ворожих атак, наступів там десь порядка більше сотні, там сто сорок, сто двадцять, там доходило там до якихось цифр неймовірних, які витримували наші побратими. От, на сьогоднішній день цей, ця кількість атак росіянців зменшилася, але тим не менше їх все рівно ще овер багато, і вони тиснуть, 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 тиснуть. Ну, от така в мене думка з цього приводу. Далі. Далі я хотів би все-таки сказати про те, що відбувається в нас в державі, ну, скажімо так, в мирних містах. Отже, українці далі продовжують рахувати, скільки в росіянців залишилось ракет, скільки в росіянців залишилося грошей, як швидко рухне їхня економіка і так далі. Друзі, я вважаю, що це нас вводять манівцями, коли в дискусії вкидують оці от аналізи, підрахунки і так далі. Давайте говорити відверто. Держава Україна з моменту, як почалась війна, ну ми ж фактично включили друкарський станок, правда? Але за допомогою підтримки західних партнерів, колосальних валютних вливань ми тримаємося ще на плаву. Тим не менше, ми рік фактично витримали, економічно не розвалилися, не розлетілися, не розсипалися. Так? Тому рахувати, коли в Росії закінчаться гроші, повірте мені, в них грошей набагато-набагато більше. Ми бачимо, що на тлі санкційної політики, яка сьогодні йде по відношенню до Росії, Росія дуже сильно збільшила поставки дизеля по всьому світу. Десь на поставки нафти на Євросоюз скорочуються, але в другому місці, в такому як Китай чи Індія, вони підвищуються. Тому давайте перестанемо рахувати, коли в них кінчаться гроші, чи коли в них закінчаться солдати, чи коли в них там закінчаться, там, не знаю, там ракети і снаряди. Нам треба готуватися до великої війни. Я думаю, що ми скоро дійдемо до того моменту, коли владні кабінети почують мої заклики роздавати громадянам України зброю, створювати резервістську армію, а зброю роздаючи, ну, вона буде тоді контрольована хоч якимось чином. Тому що я не хочу нагнітати тут паніки, але нам потрібно бути готовими. І ліпше нехай воно не знадобиться. Ліпше нехай ми через якийсь період часу віддамо ту зброю назад, здамо в військкомати, ніж ми опинимося в ситуації, в якій ми вже були, і неодноразово, коли всі бігають і шукають зброю. І ми це пам'ятаємо по тим провальним підготовкам до війни. Сьогодні таке враження складається, що висновків ніхто ніяких не робить. Не можу зрозуміти чому, але ситуація є такою, що нам потрібно за це говорити, на жаль, тому що Хтось, можливо, скаже, що є перемогою, що є кінцем війни для нас, для України, так? Що є перемогою для нас, для українців? Вихід на кордони – це буде перемога. Чи, можливо, хтось вважає, що росіянці відмовляться від зазіхань на нашу територію і визнають свою поразку і підуть на якісь перемовини? А можливо, хтось ще до сих пір наївно вірить в так звані російські еліти чи в можливості росіянського бунту? Ні. Якщо вони вже, попри поразки на війні, попри мобілізацію, попри всі ті гори трупів, якими вони закидують фактично Україну, попри те, що олігархи ходять по судам, вимолюючи прощення від санкцій і так далі, якщо вони, росіянці, не зняли цю кліку путінського режиму, то ви думаєте, що вони після нашого виходу на кордони дев'яносто першого року це зроблять? Ні. Чи піде Путін на переговори з Україною? Я не бачу варіантів, щоб він це зробив, окрім того, що ми маємо капітулювати. Але ж ми не збираємося капітулювати, то чому питання в цій задачі не видається зброя українців? Ну, така от історія, і, чесно кажучи, ще раз наголошую, давайте перестанемо чекати, поки розвалиться Росія. Ми дуже сильно цього хочемо, я, напевно, один із <laughs> багатьох мільйонів українців, які це хочуть, але це буде не швидко. Радянський Союз починали валити десь в сімдесятих роках, а завалили в якому? Тому давайте все-таки будемо тверезими і готуємося до затяжної довгої війни. Ну, це не паніка, це просто-напросто реалії. Можливо, хтось пам'ятає, можливо, хтось призабув, але на початку війни, ще задовго до її початку, за декілька місяців, я в себе на сторінках публікував, що буде війна, я публікував список необхідних речей, яких треба мати, якщо ви там готуєтеся до евакуації і так далі. Ну, як сказав наш друг і брат, публіцист Віталій Портніков, всі, кого вважали божевільними двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, виявились правими. Так от, щось мені здається, що ми знову виявимося правими, якщо влада не буде роздавати зброю населенню і не буде створювати так звану резервістську контрольовану армію українців, ну, чесно кажучи, не знаю, які тоді у нас перспективи. Десь так. Попри все негаразди, як би там не було, що б я вам сьогодні не наговорив, ми все рівно ще на один день ближче до нашої перемоги. Я маю надію, що багато з вас дочекаються цієї перемоги і побачать її. Слава Україні!